Марія Пригара, "Тихенька дівчинка". Чого це на мене так сердяться в школі? Тож я не чіпаю нікого ніколи, ні з ким не сварюся, сиджу собі тихо, а з цього виходить одне тільки лихо. Оце я сказала, така в мене звичка, що в Галі, як мишачий хвостик косичка, що в Каті спідничка, неначе з рогожі, та ще й черевички на човники схожі, що в Тані волосся не чесане досі, що очі в Мар'янки маленькі та косі, що в зошиті в Лесі самі тільки плями, напевне, бруднючими пише руками. Я ж правду кажу, і що тут такого? Тож я не чіпаю нікого ніколи. Сиджу собі тихо і в школі, і вдома, і чому вони сердяться всі, невідомо.